Вітаю! Це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Як і щотижня, ми будемо говорити про те, що є важливим. Зокрема, сьогодні про те, що дратує майже всіх, що виглядає як один із символів корупції, що сприймається як стихійне лихо, яке важко зупинити. Здогадались про що? Так, сьогодні ми будемо говорити про малі архітектурні форми або про так звані МАФи.
Например, у нас во дворе наливайка стоит. Как она стояла при еще давно-давно, так она и стоит. Приходят люди, э, выпивают там вот это все. И тем более во дворе, понимаете, дети, все, они взяли, тут же сели и выпили.
Для меня, как для гуляющего человека, прикольно, когда они есть, но когда их слишком много, то есть оно должно как-то быть контролируемо.
Я считаю, что их вообще надо поменьше. Ну вот где людные места, где вот э, при входе в парк, вот там печенюшки какие-то, кофеюшки. Я еще понимаю, если бы были ларьки, а, а так считаю, можно обойтись вполне без них.
Если они внешне все оформлены хорошо и внутри свежая продукция соответствует санитарным нормам, вот, то почему бы нет?
И сразу.
Ви вірите в збіг? Якщо ні, то для вас, як і для мене, схожість слів «мафи» та «мафія» не буде виглядати випадково. Ці малі архітектурні форми ростуть, наче гриби після дощу, і комусь приносять чималий прибуток. Але чи є від цього користь місту та одеситам? І як знайти баланс між потребами розвитку підприємництва та нормами благоустрою? Проте пропоную відразу домовитись. Ми не будемо безапеляційно стверджувати, що мафи – це абсолютне зло. Наприклад, завдяки цим спорудам можуть створюватись робочі місця. Принаймні, на це вказують експерти, які допускають наявність мафів на міських ландшафтах. Отже, мафи – це погано чи добре? Спробуємо розібратись разом. Перше, що кидається в очі, це різниця між офіційною та неофіційною кількістю встановлених мафів. І це стосується не лише Одеси. Загалом по Україні виходить, що ледь не кожен третій МАФ встановлений незаконно. Додамо до цього факту емоції, а саме те, що переважна більшість одеситів ставиться до мафів негативно. І отримуємо сумну картину маслом. В чому ж причина такого негативного ставлення до мафів? Насправді, це не одна причина, їх декілька. По-перше, мафи розповсюджуються безконтрольно і без врахування думки людей, які живуть поруч. Тому вони не надто бажані сусіди.
По-друге, мафи, як і наш всесвіт, мають схильність до розширення. Вчора був маленький кіоск, сьогодні це павільйон, а завтра невідома конструкція під вивіскою «Супермаркет». По-третє, вони псують зовнішній вигляд міського простору та порушують норми благоустрою. Для міста, історичний центр якого внесений ЮНЕСКО до списку всесвітньої спадщини, це неприпустимо. По-четверте, мафи створюють небезпеку, бо змушують людей виходити на проїзну частину дороги, а подекуди обмежують огляд для водіїв. По-п'яте, мафи не надто дружні до інших бізнесів і дуже часто конфліктують не тільки з місцевими мешканцями, а й, наприклад, з бізнесом фасадних приміщень. Нарешті мусимо визнати, що там, де мафи, там і мафія. Щорічне переукладання договорів, отримання різних дозволів, маніпуляції з орендною платою – ось лише верхівка корупційного айсбергу. Проте ми ж пам'ятаємо, що домовились не вважати мафи абсолютним злом. Тому буде справедливо визнати, що питання не в шкідливості мафів як таких. Погодьтесь, що головна проблема в тому, що міська влада не рахується з нашою думкою, коли дає дозвіл на встановлення мафу. І в тому, що малі архітектурні форми породжують велику корупцію. Але, друзі, у мене є гарна новина. Найближчим часом проблеми з мафами можна вирішити. Наприкінці квітня у Верховній Раді зареєстрований законопроект дев'яносто два тридцять три. У нього довга та специфічна назва, тому спробую за допомогою інформації, яку надала голова профільного комітету Верховної Ради Олена Шуляк, пояснити суть запропонованих новацій. Новація перша. Після прийняття цього закону жоден МАФ не можна буде поставити без вашого дозволу. Бюрократичною мовою це звучить так. Проекти комплексних схем розміщення МАФів підлягають обов'язковому громадському обговоренню. Новація друга. Дозвіл на розміщення мафів буде надаватися через електронні аукціони. Хто запропонує на конкурсі найвищу ціну за дозвіл, той його і отримає. Тому умови для всіх учасників будуть однаковими, а надходження до міського бюджету суттєво зростуть. Вважаю такі новації корисними і тому буду голосувати за їх прийняття Верховною Радою. Якщо у когось є пропозиції та зауваження щодо законопроекту дев'яносто два тридцять три, прошу надсилати за адресою. Ви її бачите на екрані. Будемо доопрацьовувати законопроект разом. Друзі, на цьому поки все. Сподіваюсь на зворотній зв'язок. Нагадую, що тему для наступних випусків можна запропонувати на моїх сторінках в соціальних мережах. Ось вони на екрані. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.